Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами у хорор, який я побачив на просторах інтернету. Подивився на картинки, начебто він такий дуже непоганий. Це бета-версія, він вийшов недавно. Ну, точніше, бета-версія вийшла недавно, він ще не вийшов навіть повністю. На картинках там страшно, графіка хороша, тому я вирішив, щоб нам не пограти, і скачав цю гру, запустив запис, і ось я тут сиджу. Будемо ми сьогодні з вами грати у гру, яка називається April 24, що перекладається як квітень 24 число. Так же ж квітень? Так, April – це квітень. Менюшка тут дуже якась проста, повідомлення, попередження, що якщо у вас є епілептичні якісь там штуки, то не дивіться це відео. І також використовуйте навушники, щоб повністю не лякатись, повністю обісратись. Не знаю, наша тут собача мова, обираємо англійську. Завантаження. Чекаємо, що воно таке? April 24. А, ось менюшка. Ця менюшка вже виглядає більш повноцінною. До речі, я там бачу, он щось труситься чогось. Ага. Я он голову бачу, руки. Ну, я думаю, ми зараз побачимо, що це таке вже трошки ближче. Натискаю нова гра. Мені здається, буде страшно капець. Щось у мене таке передчуття. Ух, мене вже мурашки по шкірі бігають. О, у нас запальничка. Збереження гри. Чекайте, а на що? 26 квітня 91-го року, 3 година ночі. Хрест. Висить нормально, значить це вже добре. Відкриваємо двері. Ого. Щось чую? Хтось стукає. Хтось шепчеться. О! Тихо! Хтось виламує двері. Це знаєте, що я думаю? Я сподіваюся, що в цій грі мені не треба буде ні від кого тікати, бо якщо все буде залежати від того, як я відреагую. Сподіваюся, вам там не видно мишку. Видно мишку. А чо? Збоку, з лівої сторони екрану, видно мою мишку. Ви бачите зараз, так? Все, я розібрався і вирішив цю проблемку. Це, звісно, не сильна проблема. О, дивіться, хрест перевернутий. Але неприємна штука була. Якщо в цій грі щось буде залежати від мене, то я буду, звісно ж, лякатись. Чуєте? Я правим вухом. <laughs> Ха-ха, ти що таке? Мені сказали, треба знайти ніж, щоб розрізати ці штуки. Ти що, мій син? Ти впевнений в цьому? Я не дуже. До кого це я заїхав в квартиру? Сусіди в мене не дуже хороші, як я розумію. А де мені ніж знайти? Це ж, напевно, на кухню якусь треба там. Череп. Молоток. Цвях там лежить. О, дивіться, буси. О! Стукає.
Я, якщо чесно, не розібрав, що він сказав, але мені почулось "Get out of here". Here. Це типу, вали звідси. Яке валить? Я прийшов сюди, у страшну прокляту квартиру, тепер буду лазити тут, поки мене не з'їдять монстри. Можна швидше, будь ласка. Тільки одна двері, до речі, відчиняється. Hello! Ось оце, напевно, цей чорт, що сидів тільки що на креслі. Ех. Страшно. <laughs> Не хочеться навіть туди йти. Це знаєте, в страшних іграх для мене найстрашніше це йти по темному коридору. Коли ти не бачиш, що спереду тебе знаходиться. Двері забиті. Хрест. Тихо. Там хтось плаче. Не плачте, будь ласка, я також зараз буду. Не знаю, як плакати, але верещать 100%. Там двері також підперті. Тут взагалі вихід підпертий. Мені здається, його не просто так тут <laughs> закрили. О. О. Опа. До речі. О, я можу прибрати стілець. Зачекайте. Нащо? Я ж не думаю, що там би просто так ці двері підпирали. Там ж, напевно, є хтось, хто хоче з них вийти. Добрий день. Це ваша хата? Якщо ваша, то, будь ласка, вигоніть усіх цих чортів. Що як там хтось? Хтось шепчеться. У, капець. Так, що нам робити? Нам, напевно, ж йти стілець прибирати. Так, треба просто мати при собі думку, що це всього лише гра, я не розумію, що її боятись. От реально. Ось дивіться, от що це стукає там? Мені все одно. Це ж гра просто. Хто буде зараз позаду, мені все одно, це ж просто гра. Хто викинув ці шкарпетки брудні, просто так? Та мені все одно, це ж просто гра. Що мені робить? Нащо я сюди прийшов? Мені здається, що той звук був не дуже хороший. А яке моє завдання? Чекайте, а де мій ніж? Де мій ніж? Там також зав'язані ці яких ручки. Тут нема? Нема. А, чекайте, може мені тут треба знайти ніж? Десь тут. Треба все дуже уважно розглядати. Бо знаючи мене, воно буде перед очима, я його не помітю. Раковина наша. Що це таке? В кладовці раковина.
Тут що, їсти готуєте? О, лом! О, лом! Ха! О! Це що треба? Це... А! Воно пішло туди. Ходімо за ним, подивимось. Це ви прибігли? Ну, добре. Що нам треба робити? Нам, напевно... Що? А, та просто хата стара робить. У мене є два варіанти, куди ми... Що це було? Тільки що шепнуло дуже гучно. Два варіанти, що ми можемо зробити з цим ломом? Ми можемо або піти спробувати відкрити вхідні двері, або піти на початкову локацію. Опа! Опа! Там хтось лазив взагалі активно. Мені все одно, це ж гра. О, хрест. А, ні, це я ламав, я вже думав. А, я думав, стою і позаду мене хтось бах лом штрикнув туди. Мені біля голови. Давайте я зайду сюди, назад. Мене вже. А, мене не пускають. Ау, ви мене пам'ятаєте? Будь ласка, впустіть. Ні, нас не пам'ятають, ми йдемо тоді до тої страшної штуки. Мені здається, що взагалі в реальності це було б не так просто відірвати ті 150 дощечок. І поки ми б відривали, вже настав би ранок просто. І вже було б нічого боятись, там щось світиться. Це годинник, мені здається. Що? О! Страшно, в мене постійно мурашки бігають по шкірі, як я граю в такі ігри. Ще хтось щось ножицями там грається. Скільки? А, дивіться. Тут 3:15, у нас 3:12. Мені здається, чи на самому початку такий час і був? Звідки я прийшов? А звідки я прийшов? Звідси? Там я бачу перила якісь. Наверно, все-таки звідти прийшов. Наверно. Звісно, наверно. Напевно. Добре, ходімо. Ні, час іде. Я хотів подивитись, може воно там. Треба ключ. А хто там за мною? О. А у вас нема ключа випадково? Вау!
Goddammit. А, до речі, ключ був. Бачите, просто треба до привидів нормально ставитись. Якби я підійшов би сказав: о, привид страшний, то як би привид себе повів? Він би напав би на мене, налякав би мене. А так я сказав: добрий день, є у вас ключ? Привид, звісно, нічого не сказав чи не сказала. Але ключ дала. Все-таки. Годинник старовинний. Фух. Капець. Знову довгий коридор, темний. Що там рипить? Що це взагалі за хата така? Це лабіринт якийсь, а не хата. О, труна. О-хо-хо. О-хо-хо. О. Чекайте. Там хтось дуже Що? Хтось дуже самовпевнено ходить по хаті. Хтось стукає. Сюди? Чекайте, а куди мені йти? Мені труну відкрити. Як? Я не знаю. Треба, може, мені щось тут знайти. Щось дуже багато звуків. О, ось. Можу відкрити. Хто там їздить? Гроб? Хто там їздить, реально? Знаєте, до речі, таку страшну історію? Труна на колесах, на коліщатках. Не знаю, чи знаєте, але я знаю. Ну, я пам'ятаю, як колись дуже давно хтось їй розказував, що, типу, була труна, вона їздила на коліщатках і все, я більше нічого не пам'ятаю. І тоді було це страшно. О, дивіться, у нас сейф, до речі, є. Я ж на сейф хотів, а не трубку. Говоріть! Що? Дивіться, а чого так часу багато пройшло? О, ха! Що ти дивишся? Так реально, скільки там було хвилин? Чого стало 25? Було ж не 25. А та штука то досі сидить там. Привиди, знаєте, я вас не боюсь.
I am watching you.
Каже, я дивлюсь за тобою. Та дивись, я ж кажу, я вас не боюсь, давайте дружить. Треба, якщо ви когось боїтесь, дружіть з ним, щоб інші боялися до вас підходити, бо ви дружите з ким, ось з тим, кого треба боятись. О!
Це хто? Це якась паняночка. Сидить на стільці. Ну сидіть, вибачте, не хотів вас турбувати. Я, до речі, не можу рухатись. Дякую за грання. Ця гра буде зарелізнута в Стімі 24 квітня. Мені здається, що це... Чекайте, я не розумію. Вони назвали гру в честь дати, в яку вони зарелізнуть? <laughs> Якось дивно трошки. От уже й закінчилася гра. Мені вона сподобалася дуже, до речі, сильно. Давненько я такі ігри не знаходив. І мені, до речі, здається, що в мене трошки імунітет уже до хорорів виробився, бо я пам'ятаю, що як грав у щось схоже, тільки коли я починав записувати відео, мені так було страшно, що капець. А тут гра, напевно, навіть краще, ніж та, в яку я тоді ще давно грав, але не так вже мені страшно. Напевно, то, що я думаю, що це гра, і мені не треба боятись. Я це вже 10 разів сказав у відео. Гра прикольна, страшна, графіка хороша, задумка також хороша. Але це, знаєте, треба було демку закінчити якоюсь такою штукою, скрімером прям. Було б ідеально таку крапку поставити, щоб ота дівчина, привид на стулі, стрибнула б на мене і відкусила пів обличчя. Я думаю, це було б ідеальне закінчення демоверсії і ідеальний стимул, щоб купити вже потім повну версію. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам гра, чи не сподобалася. Мені сподобалася особисто. Якщо все-таки сподобалося, якщо гра не сподобалась, навіть а відео сподобалось, я може сподобався, не знаю, щось сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є там в описі, як завжди. Там я іноді можу щось цікаве розказати про себе, що я там роблю. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!